До оновленого спорткомплексу на вулиці Довбуша в Коломиї приїхало майже півтора десятка команд зі всього Прикарпаття. Саме тут і визначали кращі колосівські футзальні команди, які матимуть нагоду виступити на всеукраїнському рівні.
В цьому році ми проводимо ці змагання вперше з футзалу. Трошки були проблеми із карантином. Ну, зараз ніби погода гарна, і ми мусимо проводити такі змагання, тому що діти виховують себе якраз у такому спортивному дусі. Для нас, для наших дітей в такий складний час це дуже-дуже важливо.
Коломийщину представляло чи не найбільше команд. Тренер однієї із них Олег Дем'янюк каже, що такі турніри дають його вихованцям необхідний досвід.
Любий турнір, чи то кубок, чи чемпіонат, він завжди, як кажуть, приносить результат. Ти після кожного турніру стаєш і аналізуєш, що було добре, що було недобре. Бо того, що коли ти тільки колотишся в тренувальному процесі, ти себе тільки бачиш. А коли ти десь виходиш на такий рівень міжнародний, там кубковий чемпіонату, ти дивишся, які недоліки є того чи іншого футболіста там, і взагалі в загальному команди.
Володимир Скільський має атакувальне амплуа. Футзалу віддав шість років. Мріє про професійну кар'єру та перемогу у цьому турнірі.
Займаюся, щоб стати професійним спортсменом, футболом. Ну, якщо не футболом, то якщо не вийде, стати людиною успішною. Кумир мій Рікардіньо, футзаліст такий, португалець. Мені подобається те, що він багато, ну, там, використовує дріблинг, там, удари. Типу, він найкращий в футзалі.
Мрія юного футзаліста частково здійснилася. Його команда ка де ю ес ша «Фурнітура» стала переможницею турніру. В іншій віковій групі перше місце здобули футзалісти із Лісного Хлівичина. Тепер вони представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнському рівні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».